Мої вітання усім в етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі відбувся нещодавно мирний мітинг, коли люди вийшли і попросили, щоб графіки відключення електроенергії стали більш справедливими. Більше деталей у наступному сюжеті.
Минулоріч вимикали всіх по 3 години і всі сиділи. Ми розуміємо, в країні війна. Чому зараз вимикають 7 годин, ті 5 домівок, а інші світяться і ніякого контролю немає.
За справедливі знеструмлення. З таким гаслом зібралися люди цими вихідними біля міськвиконкому. На мирне зібрання прийшли кілька десятків людей. Криворіжці вирішили прояснити для себе болючу тему. Чому саме так часто вимикається світло, хто встановлює черги та чи можуть графіки стати прозорішими і справедливішими. Адже знають факти, що на деяких вулицях його не вимикають зовсім.
Графіки, які в нас існують взимку, вони трошки відрізняються. Чому саме відрізняються? Тому що в деяких районах у нас є насосні, які качають гарячу воду для опалення. Є теплорозподільчі пункти, які необхідно заживлювати, якщо ми їх відключимо, у нас не буде циркулювати теплоносій і так далі. І літом вони не працюють. Тому взимку, вибачте, якісь райони, якісь пункти, якісь мікрорайони ми повинні виключати вибірково. Для того з урахуванням критичної інфраструктури. Критична інфраструктура – це не тільки заводи, які виробляють озброєння або там метал, або іще щось. Критична інфраструктура – це також підприємства, які забезпечують існування міста.
Проте люди вирішили, що таких пояснень їм замало, та вирішили перекрити дорогу біля міськвиконкому. У свою чергу поліція зупинила рух на двох перехрестях задля безпеки. Від таких дій незадоволених виявилося чимало, адже рух тролейбусів та машин тимчасово був заблокований. Пасажири, які в цей час їхали по справам, довелося вигадувати новий маршрут.
Енергетики пояснюють, на жаль, запобігти знеструмленням згідно з графіками немає можливості. За словами представника енергетичної компанії, ситуація залишається дуже складною через постійні атаки окупантів на різні ділянки енергосистеми, не лише на Дніпропетровщині.
Кожен день наша енергосистема зазнає поразки від Російської Федерації. Кожен день обладнання виходить з ладу внаслідок різних причин, перевантажень, пов'язаних з відключенням, перевантажень, пов'язаних з нестабільною енергетикою і так далі, і так далі. І ми це все усуваємо. І та електрика, яку мають споживачі, це заслуга тих людей, які працюють на те, щоб вона була.
У міськвиконкомі наголошують, у міської влади рубильника немає. Рішення про обсяги знеструмлень залежить від Укренерго. Там враховують ситуацію у всіх куточках держави. Виходячи з неї на поточну добу, обчислюють обсяги обмежень. Далі виконання лежить на регіональних операторах ринку енергетичних послуг. Місцеві або ж обласні ради у всіх містах не мають на них жодного впливу.
Рішення, які приймаються щодо відключення електроенергії по будинкам, по будь-яким об'єктам, приймаються на рівні Укренерго, які контролюють та бачать загальний стан енергосистеми держави і приймають рішення виключно задля того, щоб збалансувати її і утримати в робочому стані. Тому ще раз наголошую, міська влада, міська рада, міськвиконком, на жаль, ніяким чином впливати на проведення тих чи інших відключень не може.
Після мирного зібрання усіх присутніх, у кого ще залишилися запитання, дали можливість написати звернення на ім'я міського голови та й на будь-який орган центральної влади. Усі їх передадуть на розгляд до компетентних органів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Град, важка артилерія великого калібру та дрони «Камікадзе». Весь цей арсенал зброї російські окупанти задіяли проти мешканців Нікопольського району. Удари ворога витримали місто Нікополь, Марганецька, Червоногригорівська та Покровська громади. Зафіксували прильоти на території підрозділу пожежно-рятувальної частини. Гучно було в Синельниківському районі. Ворожі БПЛА прилетіли в Покровській та Межівській громадах. Дісталось інфраструктурі, обійшлось без загиблих та постраждалих. В небі над Дніпропетровщиною збили два ворожих безпілотники. Напередодні від ранку до вечора сили ППО збили 10 російських повітряних цілей. Всю неділю ворог тероризував Нікопольський район, бив по районному центру, Покровській, Марганецькій, Мирівській та Червоногригорівській громадах.
Для цього використовував артилерію, БПЛА та дрони «Камікадзе». Внаслідок однієї з атак в місті Марганець загинули дві людини – 39-річний чоловік та 42-річна жінка. Ще п'ятеро людей отримали поранення – 59-річний чоловік, а також жінки 21, 48, 52 та 69 років. Останні у важкому стані, за оцінками медиків. В районі пошкоджені з десяток АЗС, дві п'ятиповерхівки, одне приватне домоволодіння, магазин, гараж, інфраструктура, господарські споруди, газопровід та автівки. В Грушівській громаді Криворізького району стався прильот російського FPV-дрону. Обійшлось без загиблих та поранених. Четверо харків'ян загинули цієї ночі. Ще 17 отримали поранення. Серед них двоє дітей. Двоє постраждалих залишаються в лікарні. Медики надають їм усю необхідну допомогу. Країна-агресорка завдала ударів по трьох районах міста дронами. В результаті влучань сталися руйнації будівель та декілька осередків займання. Горіли три житлових будинки та об'єкти інфраструктури. Загалом пошкоджені 40 будинків. Крім того, внаслідок нічної атаки БПЛА сталася пожежа на території агропідприємства села Москалівка Чугуївського району. За попередніми даними, постраждала 48-річна жінка. Загинуло близько 60 голів свиней. Горіла ферма. За минулу добу агресор 45 разів атакував Чернігівщину. Вранці російський безпілотник вдарив по Чернігову. Пошкоджений звичайний приватний будинок. Там виникла пожежа. Постраждали двоє цивільних. Рідні брати з сестрою. Зараз вони в лікарні. Російські війська завдали авіаудару на Донеччині по місту Слов'янськ. На місці влучання кабів пошкоджені багатоповерхівки, котельня і поранено 5 людей, у тому числі дві дитини. В результаті ще двох влучань БПЛА «Молнія-2» пошкоджені багатоповерхівка, три приватних будинки та авто. У цих випадках, на щастя, обійшлось без постраждалих. Пошкоджені два багатоквартирні та один приватний будинок, а також місцеве підприємство. Під прицілом ворога також були Краматорськ та селище. Виникли пожежі. На Запоріжжі за добу через ворожі обстріли поранені 6 людей, зокрема через російські FPV-дрони, які продовжують полювати на мирних жителів. У Мар'їнці, Таврійському, Гуляйполі та Оріхові зафіксовані влучання ворожих атак, поранені п'ятеро людей від 55 до 71 року. У Воздвижівці внаслідок авіаудару ФАБом поранення отримав 52-річний чоловік. Не припиняються й обстріли Херсона. Окупанти вранці 24 листопада вкотре цілеспрямовано вкрили вогнем житлові будинки, через що в оселях потрощено вікна, фасади та покрівлі. Один із ворожих снарядів вбив літню херсонку, яка просто йшла вулицею. Загалом за добу у регіоні через російську агресію щонайменше 5 людей дістали поранення. Пошкоджені багатоповерхівки та 20 приватних будинків і авто.
Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. Українські армійці протягом минулої доби нейтралізували ще 1190 російських солдатів, а також вивели з ладу 431 БПЛА, 84 одиниці автотехніки, 41 гармату, 5 броньовиків та 3 танки. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили два райони зосередження особового складу, озброєння військової техніки, 4 артилерійські системи, один засіб протиповітряної оборони та один склад матеріально-технічного майна противника. Сили ППО знешкодили 125 російських БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та інші. Основні напрямки атак ворога – північ, схід та південь країни. Сили оборони України відбили 191 спробу ворога просунутись вперед на північно-слобожанському, південно-слобожанському, Покровському, Гуляйпільському та іншому напрямках фронту. За 1370 днів від початку повномасштабної російсько-української війни наші оборонці знищили наступні сили окупантів: 428 літаків, 347 гелікоптерів, 23 620 броньовиків, 34 626 гармат, 1248 засобів ППО, 3981 крилату ракету, 28 кораблів та вже більше 1 мільйона 166 тисяч російських загарбників. Вранці 24 листопада на 5-му Зарічному сталася трагедія. Чоловік загинув під час пожежі. Люди побачили полум'я, що виривалося з відкритого вікна на 8-му поверсі, та викликали рятувальників. Під час гасіння пожежі знайшли чоловіка. На жаль, він загинув. Вогонь був такої сили, що перекинувся на балкон поверхом вище. Загальна площа пожежі становить 29 квадратних метрів. Причини загоряння встановлюватимуть спеціалісти. У Кривому Розі продовжують системну роботу з облаштування безпечних укриттів у закладах освіти. У гімназії номер 26 завершують розширення бомбосховища, що дозволить збільшити кількість місць для дітей, які зможуть навчатися офлайн, незважаючи на повітряні тривоги. Гімназія номер 26 – один із 25 освітніх закладів міста, де зараз тривають роботи з модернізації та розширення укриттів. Детальніше у сюжеті Анастасії Співак.
У гімназії номер 26 навчається 659 учнів, і більшість із них, понад півтисячі, приходять на уроки офлайн. Але для того, щоб подбати про безпеку всіх дітей під час повітряних тривог, існуючого укриття було замало. Роботи облаштування сховища тут тривають вже декілька років. Перша черга була збудована у 2022-2023 роках за кошти міського бюджету. Тоді забезпечили 450 посадкових місць, облаштували необхідні зони та модернізували інженерні системи.
Укриття ми почали будувати іще з 2023 року. Виділялися кошти з місцевого бюджету, будувалися ми в два етапи: перше укриття, друге укриття. Але, на превеликий жаль, дітей було дуже мало місця, щоб розсадити дітей посадково, саме за партами, щоб в укритті діти не чекали кінця тривоги, а продовжували навчатися. І завдячуючи проекту «Криця», Ми маємо змогу посадити всю школу.
Завдяки «Люксдев» та агенції «Проман» укриття розширять ще на 210 посадкових місць. Сьогодні у Кривому Розі вже облаштували 219 укриттів у школах та садочках, серед яких 3 підземні школи. У 25 закладах тривають роботи з добудови та модернізації сховищ. Це дозволяє місту збільшувати кількість учнів, які повертаються до безпечного очного навчання. Особливо важливо це для старшокласників, які готуються до НМТ. Розширення укриття в гімназії номер 26 – один із найбільших проєктів поточного року.
Ми ще в 2022-2023 році за кошти міського бюджету тут зробили укриття на 450 місць, але для того, щоб було більше офлайна, треба більше укриття. І зараз разом з Люксембургом ми тут реалізуємо проєкт по розширенню укриття. 450 є, і зараз буде ще 210 посадкових місць. Ну, тобто в полтори рази. Робота буде виконана до кінця грудня цього року.
Розширення укриття реалізується в межах проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який впроваджують «Люксдев» та «Проман». Нове приміщення відповідає всім безпековим вимогам – від потужної вентиляції до окремого медкабінету. Уже на початку січня укриття прийматиме дітей, забезпечуючи не лише захист, а й комфортні умови для навчання під час тривалих повітряних тривог. Анастасія Співак, Максим Мурашов, Перший міський.
Щоденна кропітка праця, яка допомагає підрозділам Сил оборони України та зміцнює життя в тилу. На прийомі очільника Ради оборони міста подяками відзначили рятувальників та медиків, вчителів та вихователів, представників ветеранських спільнот міста і громадських організацій, які всупереч всім складнощам сьогодення невпинно роблять все від себе можливе, аби життя у Кривому Розі тривало. Хто ці люди, які не втомлюються працювати та для підтримки українських армійців на передовій та їхніх родин в тилу, розкажуть наші кореспонденти.
Справжні герої без зброї. Рятувальникам зі складу ДСНС від початку повномасштабного вторгнення РФ помітно додалось роботи. Вони в числі перших прибувають на місце ворожих атак та обстрілів, рятують життя та здоров'я цивільного населення і часто вирушають у відрядження до інших регіонів, де потрібна допомога колегам. Як то миколаївські рятувальники, що працюють для підсилення можливостей колег в Кривому Розі та районі, а також з інших структур. Їх працю традиційно відзначають на міському рівні.
На даний час важко сказати, як більше роботи, це робота непредсказуєма на даний час. Але ж ви бачите, що ворог діє непредсказуємо. Тобто ми завжди готові. Ми на даний час працюємо, наша інженерна техніка з всієї України працює на Державну прикордонну службу України. Тобто ми їм всіляку допомогу надаємо щодо щодо прикриття кордонів України.
Пані Юлія, окрім своєї освітянської діяльності, якою займається вже 30 років, не бачить себе поза волонтерським рухом. В ньому містянка з 2011 року починала допомагати дитячим будинкам та соціальним установам, а нині разом із учнями ліцею та їхніми батьками надають посильну поміч мужнім силам оборони України.
Працюємо ми, як і завжди. У нас таке, напевно, вчительське кредо – роби те, що можеш, з тим, що в тебе є, для тих, хто цього потребує. А зараз потребує саме еліта нашого майбутнього, це діти, їм зараз час не вибирати, тому навчання – це наш фронт, ми намагаємося його тримати, ми намагаємося через відключення, через якісь проблеми з інтернетом, з дітками працювати. Все гаразд, я думаю, що ми вистоїмо, якщо вже на нас поклали таку місію, то майбутнє повинно бути розумним, майбутнє повинно бути за цими дітьми, їм піднімати нашу країну. У нас немає іншого вибору.
Більше сотні подяк за щоденну кропітку працю отримали від очільника Ради оборони міста рятувальники та медики, вчителі та вихователі, волонтери та представники громадських організацій. Всі вони роблять наш тил міцнішим всупереч всім складнощам та негараздам сьогодення.
Сьогодення на зустріч – це не проста формальність. Я, правда, дуже радий бачити і дуже радий сказати слова подяки. Тобто для мене це особисто дуже важливо. Подякувати кожному вас за вашу роботу, за ваш патріотизм, за вашу силу духа, за вашу незламність, за ваш характер.
Наприкінці урочистого прийому в очільника Ради оборони міста всі присутні зробили тепер вже історичне фото на згадку. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.
Чотири м'ячі на дві команди. Напрочуд насиченим на події на ігровому полі видався футбольний матч між ФК «Кривбас» та ФК «Верес» місто Рівне в рамках 13-го туру української прем'єр-ліги. Вже на шостій хвилині криворізька команда завдяки влучному удару нападника Максима Задираки відкрила рахунок 1-0. На 36-й хвилині після подачі з кутового відзначився забитим м'ячем наш малійський легіонер-захисник Бакарі Конате 2-0. Були ще гострі моменти як в нашої команди, так і в гостей в першому таймі. Але рахунок так і залишився 2-0 за перші 45 хвилин. В другій половині зустрічі рівняни на 52-й хвилині відіграла один м'яч. Рахунок став 2-1 завдяки нападнику Владиславу Шараю. Він же на 79-й хвилині оформив дубль, зробивши рахунок 2-2. Фінальний свисток головного судді зустрічі зафіксував бойову, але прикру нічию 2-2. Свій наступний матч ФК «Кривбас» проведе на виїзді проти грізного суперника. Наступного понеділка, 1 грудня, у Львові зіграє із донецьким «Шахтарем».
Щодо першого тайму, ми забили два хороші голи. Думаю, що створили ще кілька моментів, аби забити третій та четвертий м'яч. Також мушу зазначити, що Володимир Маханьков виручив свою команду в одній-двох ситуаціях дуже хорошими сейвами, які могли змінити хід першого тайму. Але загалом ми грали добре, контролювали м'яч і створювали багато ігрових епізодів. Мали бути точнішими у завершенні атак, у моментах на флангах, де Мендоза за рахунок швидкості тікав, де Максим Задарака виходив один на один із воротарем. Це мали бути голи. Я вважаю, що ми не втратили концентрацію, але втратили дисципліну в тих двох епізодах, коли пропустили.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.